Всім добрий день. Заїхала до нас така лялючка алюмінієва на 26 колесах фірми Felt, німецький бренд. Заряджений, шкіряне сидіння має. Дивіться, які гарні шпіци має, комбіновано чорний обвід, резина добротна, система 9х3 на Deore XT. Шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку. Плюс облегшена каретка з такою диркою, як бачите. Вилучка RockShox. Монетки SLI Shimano, тормоза гідравлічні. То він має, бачите, такий блокіратор на рулю. Наприклад, бачите, дивіться, як вилучка працює гарно. Раз, нажали, все, сантиметр ходу. У такому стані гарному вся рама. Когось буде та лялечка цікавити, то заходьте на сайт rower.in.ua або в TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Ляль.